Нові унікальні механіки кожного танка 11 рівня. Повна інформація про них без зайвих слів. Погнали розбиратися. Леопард 120 – балістичний обчислювач. При нерухомості або повільному русі накопичує рівні точності. На максимумі машина отримує відмінну стабілізацію та менший розкид при стрільбі на ходу. Після пострілу ефект скидається, що заохочує грати від вичікування та точних пострілів. КС-67 «Шакал» – тактична силова установка. Має два активні режими. Перший покращує динаміку, швидкість і потужність двигуна, другий підвищує точність і прискорює перезарядку. Гравець може обирати потрібний режим залежно від ситуації для атаки або підтримки. АС-XX 40 тонн. Зовнішня подача. Дозволяє перервати перезарядку і почати стріляти навіть неповною касетою. Але під час перезарядки башта блокується, що робить танк беззахисним. XM69 Hacker. Пневмогіростабілізатор. На короткий час забезпечує максимальну стабілізацію, завдяки чому танк може ефективно стріляти навіть у русі або при різких маневрах. Керч Кьофер. Система термоконтролю. Якщо стояти або рухатися дуже повільно, гармата нагрівається, що збільшує шкоду і точність наступного пострілу. На максимумі бонус дозволяє знищити ворога з малим запасом ХП миттєво, викликавши підрив боєкомплекту. СТРВ 107-12. Посилений режим, гідропідвіска. При активації отримує бонус до точності, перезарядки та кутів вертикального наведення. Натомість сильно знижується рухливість. АТ ФВ-230 Брікер. Прямий привід. При русі вперед танк поступово набирає додаткову швидкість і потужність двигуна. Чим довше розгін, тим сильніший ефект. Це дозволяє швидко переміщатися по мапі та брати вигідні позиції, але користь є лише при русі вперед. Боркенкьофер. Лазерний цілепоказчик. При влучанні в супротивника накладає ефект. Якщо ціль вже світиться, вона отримує більше шкоди від всіх і довше залишається видимою. Якщо ціль не світиться, показує її точне місце союзникам спеціальною позначкою.